Я фотографую, що черги немає.
Ну, я запланувала поїздку додому, чекала білети онлайн. Ще вчорашнього дня, вчора цілий день їх не було, сьогодні не було, тому приїхала на вокзал. Я думала, гірше буде насправді, але нормально.
Вчора цілий день намагався купити, я зі Стрия їхав. От. Ну, приїхав на вокзал, в касі взяв білет і зразу поїхав, з цим питань не виникло. Далі так, до Києва треба взяти квиток, але черги дуже великі. Незручно.
Скільки часу вже стоїте?
Хвилин десять.
Ну, вже десь півгодини, хвилин сорок чекаємо. Спочатку стояли на третій касі, сказали на другу перейти. На другій вже стоїмо хвилин двадцять. Збої якісь, не знаю, приват не працює, інтернет не працює, квитки замовити не можна.
Та що, печалька. Печалька, два дня. Я думаю, зараз білетів вже нема на сьогодні, на завтра, так точно. На Київ нам треба.
Прийшли, може, повезе.
Може, повезе, так.